Молитва на світанку життя. Частина друга. Молитва батьку. Ахо. Мій дух вітає твій дух. З тобою на зв'язку Ева. Ми вже з тобою працювали з центром наших центрів, з джерелом нашого життя. Спершу джерелом усього, що живиться, живе, пізнає, розвертається. Це місце, де народжуються наші думки, наші бажання. І це наша мама. Сьогодні ми зробимо другий крок. Крок назовні. Тому що мама – це те, що всередині. Мама – це доступ до тіла і до серця. Тож мама – це твої партнери, друзі, твоє тіло і всі відносини, які так чи інакше максимально близькі і інтимні для тебе. А тато – це зовнішнє соціальне життя. Батько – це твій голос, лідерство, воля. Мама показує затишок, безпеку, дім. Тато показує саме життя, гори, долини, простори. Коли ігровий майданчик розширюється на усю планету, коли і світ такий же безпечний, як і домашній затишок. Тож, не дивлячись на те, яким був і є твій тато, чи знала ти його, чи був він у твоєму житті повністю присутній, чи був віддалений, чи тільки приїжджав, чи ти про нього тільки щось чула. Незалежно від цього, в твоїй атмології, в твоєму внутрішньому всесвіті ти все одно маєш свій центр і свою периферію, свій внутрішній світ і свій зовнішній соціальний світ. Мама і тато, які дали тобі дві насінини, щоб їх родові системи переплелися назавжди в твоїй особистості, щоб твоя душа віддзеркалила з однієї і іншої родової системи себе, себе щоб зробити крок. Крок, який приведе душу до свого центру і який приведе родову систему до цілісності. Колективна душа родової системи завжди прагне, щоб її елементи, її діти були однією великою сім'єю. Тож сьогодні ти робиш крок номер два. І якщо ця медитація для тебе йде перша, і ти тільки взнала, що є частина один молитва на світанку свого життя мамі, то ти тоді зробиш крок номер два молитву для твоєї мами пізніше. Просто буде інша черга. Можливо, для тебе такий рух більш правильний, коли ти будеш рухатись зовні всередині, а не зсередині назовні. Тож перед тим, як ти і мій голос, почнемо свою мандрівку, мандрівку у твоє несвідоме, щоб твоє зверхсвідоме присвітило, сконструювало той образ твого батька, який буде тебе наповнювати, підтримувати, давати опору, напрямок, радити, направляти, міцно тримати тебе на вертикалі знаю, вмію, можу. Тож подбай про те, щоб перед тим, як заплющити очі, перед тобою був невеличкий простір. Тому що прийде час, коли треба буде своєму батьку вклонитися. І тоді необхідно, щоб у тебе був для цього простір. Тому що уклін може бути укліном невеликої шани й поваги, коли ми просто вклоняємо голову. Він може бути більш глибоким, коли ти захочеш нагнутися перед ним, опустити руки. А можливо, в тебе буде імпульс, коли захочеться навіть стати на коліна. Такі глибокі земні поклони система прагне як рівновагу, коли батькам заборгували, коли їм не вистачило поваги, коли їх місце було нівельоване. Тож, слухаючи мене, ти потрішки згадуєш свого батька.
Переводиш фокус уваги на своє дихання, і там, за заплющеними очима, ти уявляєш, що ти видихаєш своїм серцем. Видихаєш своїм серцем, створюючи поле свого серця, поле любові. Там розплющуєш очі і запрошуєш туди душу свого тата. Душу, а не особистість. Не того, кого ти знала, а того, ким він є. Ти можеш відчути зустріч з душею свого тата. І, можливо, це взагалі перша справжня зустріч, перший справжній дотик твоєї душі і душі твого тата. І якщо ти відчуваєш радість зустрічі, можливо, ви з однієї космічної сім'ї. Коли ви просто як партнери посміхаєтесь, залишаєтесь на відстані, то ви, як актори в одній команді, ті, хто знаходиться на певній відстані один від одного. А можливо, ви вчитель і учень, ворог і його жертва, той, хто не може змиритися і примиритися і щось вирішити віками. Тож подивися на зустріч з душею свого тата як на певну діагностику, що насправді відбувається між вашими душами. А тепер уяви, що ваші душі дивляться на ваші земні я. І ти зараз дивишся на образ свого тата, таким, яким він в тебе є. В пам'яті, в серці, в твоєму знанні. Ти дивишся на свого тата і згадуєш, що колись він також був маленький. Колись його мама була вагітна. І чи була вона щаслива, чи ні, хотіла його, чи ні, було їй безпечно, чи ні. Все те, що сьогодні людство знає про важливість щасливої вагітності, нашим предкам іноді були просто недоступні. Тож все це впливало на твого тата, а потім він народився.
І в нього було дитинство. Яким воно було? Теплим, м'яким чи, можливо, навпаки. Йшли роки, були різні події, і вони впливали на свідомість того, хто стане твоїм батьком. А потім він виріс, потім його життя склалося так, як склалося, щоб він був достатньо готовим стати твоїм батьком. І з усіх родових систем, і з усіх чоловіків, що живуть на цій планеті, твоя душа вибрала саме його. Саме його, тому що він правильний. Дивлячись на свого батька, можливо, ти навіть не уявляєш, що він певна квінтесенція твоїх чоловічих втілень, твоїх якостей. Подивися, чи був у нього його батько. Що було з чоловіками твого роду? Чи змогли вони виростити своїх синів, передати їм силу? Чи вони були здатні лише продовжувати життя, бо їх насіння все ще було здатне на це? Де була втрачена ця сила, чи навпаки, можливо, чоловіки твого роду жорстокі й грубі? Бо подивись всередині кожного з них. Всередині кожного з них плаче жінка. Всередині кожного з них доля їх матерів. І вони не витримують потім саме життя, його відповідальність. Відповідальність. Те, що завжди делегували чоловіку. Те, що завжди повинно було бути основою мужського. Але чи був він спроможний? Твій тато і ті чоловіки, що всередині нього, мати саме ту силу, яка була необхідна, щоб не просто народити життя, а дати йому вирости, дати йому розквітнути і підтримувати його іноді навіть з того світу, коли батьки йдуть рано з свого життя. Ми, як діти, дивимося на своїх батьків так, ніби вони завжди були нашими батьками. Ніби тато вже народився дорослим і таким, яким ти його знала. Та він якось змінювався.
Він був різним. І свій образ, який ти маєш, чи маєш ти його з власного досвіду, чи тобі щось розповіли і ти повірила? Чи була ти як дитина здатною повністю, в повному обсязі побачити велич свого батька? Він той, хто дарував тобі життя. І якщо через твою маму ти отримуєш живлення для свого тіла, своїх емоцій, то через свого тата ти отримуєш сам дух, знання, істину, напрямок і вхід в цей світ через твого тата. Бо він не просто образ, він портал, він першоелемент твоєї божественної монади. Очисти цей образ від усього штучного, від усього, чого не вистачило, придумалось, почудилось, викривилось, образилось, зруйнувалось, додалось. Все штучне нехай покине цей образ. Там за своїми заплющеними очима в аудієнції, коли ти дивишся на свого тата, а за цією зустрічі спостерігає його і твоя душа, ти уяви, що ти знову видихаєш своїм серцем і таким чином посилюєш поле любові, в якому зараз знаходиться твій образ і образ твого тата. А тепер уяви, що там з'являєшся ти маленька, де тобі років п'ять, і ти стоїш біля себе і спостерігаєш за всім очима своєї душі і чимось більшим, що бачить, як твоя душа і душа твого тата спостерігають за твоїм образом, який дивиться на свого батька в полі посиленої любові і біля ніг якої знаходиться її п'ятирічне я. Стань цією дівчинкою і подивися зараз на тата своїми очима дитини. І, можливо, ти побачиш зовсім інший образ. Піди за тими імпульсами, які в тебе є.
Зараз, коли посилене поле любові, дитячої, безмежної і справжньої, коли ти, як доросла жінка, знаєш, що наполовину ти складаєшся із мами, наполовину ти складаєшся із тата, і ти не можеш між ними обирати, порівнювати, тому що тобі необхідна цілісність. І зараз це твоя інша половина, зовнішня. Подивися на тата очима своєї п'ятирічної я. І дозволь тому імпульсу, який є в тебе, піти за ним, дозволь йому розкритися. І в величезній кількості випадків мала дитина біжить до свого тата. Вона буквально або обіймає його за ноги, або стрибає в його розкриті руки. Бо вона щира, і у неї немає нічого, окрім любові. Тож підійди і ти до свого тата і скажи: мій дорогий тато, тепер я бачу. Я бачу, скільки у мене любові. Я бачу, наскільки я знайома про неї. Мій дорогий тато, сьогодні я по-справжньому приймаю своє життя від тебе. Я приймаю його по тій ціні, що це коштувало тобі, і я приймаю його по тій ціні, що це коштувало мені. Це не повинно було бути даремним. Я візьму все це до останньої краплини, щоб щось зробити з цього добре собі, тобі і цьому світі на радість. Ти самий найкращий тато на світі для мене, тому що ти мій. А я твоя найкраща дитина, тому що я твоя. Дякую, що ти прийняв маму, і моє життя стало можливим. А усе інше не має значення. Бо все було правильним, не добрим і не поганим, а правильним. Тому що моїй душі потрібен був саме ти. І для передачі мого життя ти правильний. Навіть якщо розум з цим не погоджується.
Сьогодні я відмовляюсь від усіх своїх образів, образ, всього, що маю про тебе як про людину. І відкриваю своє серце і свої духовні очі, щоб побачити всю твою велич, велич мого тата. І ти бачиш, як за його образом стає його душа, а за твоїм образом стає твоя душа. І ваші душі через ваші серця поєднуються в маленькому серці твого п'ятирічного я. Відчуй, як це бути на руках у тата. Відчуй, як це відчувати, коли тебе тримають. Там, за заплющеними очима твого п'ятирічного я, подивися на нове кіно, яке вона конструює. Де вона з татом в зоопарку, в кінотеатрі, граються, пізнають, мандрують, катаються на веселках, літають на хмарах. З татом можна усе. Все в глибину, в ширину. Він поряд, він дивиться, його люблячі очі. Очі, які завжди були люблячими. Навіть якщо його особистість була неспроможна провести спектр батьківської любові. Вона завжди була там. Бо дуже часто за спинами наших батьків дуже важкі події, якби вони повідкривали для нас свої серця, то ми б могли з їх любов'ю отримати все те, що було за їх спинами. Тож іноді любов батька не дати, ніж дати. Тож зараз, там, за заплющеними очима свого п'ятирічного я, ти можеш надолужити усе на світі. Ви можете почитати вдвох енциклопедію, а можете на повітряній кулі полетіти мандрувати. Це її світ. Світ, на якому буде триматися твій зовнішній світ. Її тато величний, він все може, бо він Бог.
Бо життя дарують боги. І ми забуваємо про це, що наші батьки для нас боги. І твоя душа обрала саме цього, щоб стати його донькою. Тож скажи в своєму серці цьому образу, де ти маленька на руках у свого тата, так. Тепер в моєму серці буде так, навіть якщо моє серце буде єдиним місцем у всесвіті, де буде так, в моєму серці буде тільки так. Тож, ти дивишся на свого тата своїми очима. Ти стоїш в полі своєї душі, бачиш на його руках своє п'ятирічне я, які знаходяться в полі душі твого батька. І скажи, прийшов час і нам з тобою обійнятися. Але перед цим я хочу подякувати. Я беру цей образ любові в своє серце, і ти бачиш, як твоє п'ятирічне я буквально поселяється в твоєму серці з любов'ю до твого тата. Подивися на нього, подивися на батьків, чоловіків свого роду і поклади свою руку на груди. Встань, якщо ти ще не стоїш. Не оцінюй, не називай нічого. Просто скажи дякую за життя. І піди за своїм тілом. Воно саме підкаже, який уклін необхідно зробити. Якщо не відчуваєш, то можеш переводити фокус уваги в образ свого тата, щоб розуміти, наскільки уклін правильний. Тому що це не просто твій тато, це образ соціального, це образ активного, це янська енергія, яка реалізує, матеріалізує. Іноді уклін хочеться зробити таким глибоким, що, стоячи на колінях, розправивши руки по землі, піднімаючи долоні догори, ти можеш відчути звільнення. Звільнення своє звільнення образів в твоїй родовій системі. Хто ж такий батько, якими вони були? Ти отримала від своєї родової системи разом з життям і все, що там було. Тож сьогодні ти можеш залишити собі тільки любов і тільки справжнє. А останнє нехай повертається по своїм адресам, нехай минуле буде таким, яким воно було. І коли ти відчуєш, що звільнення відбулося, уяви, що зараз, коли ти будеш вирівнюватися, ти відновлюєш свій духовний зв'язок з твоїм татом на рівні першопочатку. І ти встаєш, розправляєш свої плечі, посміхаєшся. І, можливо, в цьому місці вам захочеться обійнятися. Де ти, доросла донька, зараз кладеш свою голову на груди до свого батька. Дозволь йому доторкнутися до тебе, до твоєї голови, до своєї дорослої донечки. Можливо, він тебе не ростив, можливо, мало брав на руки, можливо, був грубий з тобою. Це все тепер неважливо. Як ролі в кіно, про які ми забуваємо, коли ми закінчуємо свій спектакль. Є тільки це, є тільки любов, і вона справжня. І тепер вона може текти вільно, не маючи заторів нашого розуму, бо усе було правильно. Що зараз з вашими душами? Відчуй цей новий зв'язок. Ну що ж, я тебе вітаю, робота зроблена. Повертайся до цього образу. Нехай твоє серце рознесе його кожній клітинці твого тіла. Нехай зовнішній світ стане для тебе добрим татом. Де б ти не мандрувала, на яку б роботу ти не йшла, за що б ти не бралася, знай, що люблячі очі твого тата і його руки завжди з тобою. Просто це пам'ятай.
що через портал серця твого тата ти знаходишся в полі серця свого космічного батька. А він чиста, безумовна батьківська любов. Він тільки й чекає, чого хоче його донечка, про що вона мріє, де вона хоче побувати. Він завжди хоче подарувати їй радість, тому що він може, а вона маленьке хочу. Тож я тебе вітаю. Прийди на медитацію частина номер три для того, щоб ще одну молитву твого серця промовити. Молитву на світанку твого життя вже для мами і тата. А сьогодні ти зробила крутий, класний крок. Крок до центру, до того, що являється центром соціального світу, успішності, грошей, реалізації. Та є так. І ти вдихаєш цей образ своїм серцем, розплющуєш очі і видихаєш кожною порою своєї клітинки, кожною порою свого тіла. І уявляєш, що маленькі нанодрончики запускають деконструкцію реальності під твоє нове я. Я тебе вітаю. Щастя, воно всередині, успіх, він зовні. Зробимо крок номер три для балансування, а поки що насолоджуйся новими відносинами з зовнішнім світом.